Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні ми поговоримо про гру на блокчейні WAX Shadow Depths. У цьому відео ви дізнаєтесь всі способи заробітку в даній грі, а також як швидко прокачати рівень. Приємного перегляду! А перед початком хотів би порекомендувати канал Криптарня UA, де ви знайдете ще більше інформації про криптоігри на блокчейні WAX та як в них можна непогано заробити. Посилання залишу в описі. Shadow Depths. Про неї в мене вже є ознайомче відео на каналі, тому сьогодні ми поговоримо про заробіток. Основний заробіток йде з Battle Pass, а також з рівнів. Тут все просто: виконуєте завдання, качаєте рівень, проходите максимально далеко і там заробляєте ресурси та токени. Наприклад, на другій планеті за годину можна заробити 5000 токенів, а навіть без Battle Pass на завданнях можна заробити NFT і паків десь на $20. Тепер про ресурси. Заробіток на них залежить, чи маєте ви Battle Pass чи ні. Основна його перевага, що за розбір спорядження і продаж ресурсів напряму Аркадії ви отримуєте в 2, а то й в 3 рази більше токенів. Отже, якщо ви граєте без Battle Pass, то ресурси продавати напряму Аркадії невигідно, тому качаємо магазин і продаємо там. Наприклад, 7 звичайних камонок напряму ви продасте десь за 20 фузів, а то й менше, а на маркеті їх куплять за 130. І навпаки, якщо граєте з пасом, то шукаєте ресурси, які виставляють дешевше, чим ви продаєте, купляєте і продаєте Аркадії самі. Звісно, це дуже затратний по часу варіант, але за день пару тисяч токенів заробити можна. Найприбутковіший варіант для мене – маніпуляції на ринку з майстернею. Тобто ми купляємо ресурси, крафтимо і продаємо з націнкою. Наприклад, був час, коли всім були потрібні реактори. На той час собівартість ресурсів на один була трохи менше одного вакса, а купляли по 2-3. Виготовлявся він півгодини, тож за одну годину можна було легко вийти в плюс 2-3 вакси. Те ж саме недавно було з Epic Scout спорядженням. Купити ресурсів, наприклад, на штани вартувало десь 2 вакси, а продавав я їх за 5-6. Тут головне дивитися історію покупок та розуміти, що купляють і чи варто його робити на продаж. А тепер до прокачки рівня. Якщо монстр менший від тебе на 10 рівнів, то за нього ти вже не отримаєш досвід. Також кожні 20 рівнів шахти рівень монстрів піднімається на один рівень. А також, наприклад, 20 рівня ліч буде набагато слабшим, чим 20 рівня берсерк, а досвід будемо отримувати однаково. Тому тут стратегія проста. Ми беремо початкові шахти з слабшими монстрами і йдемо максимально глибоко. Так я, наприклад, 80-й, і отримую досвід на 1200 рівні 4-ї шахти і не трачу багато розхідників та токенів на ремонт спорядження.
Набравши достатній рівень, в моєму випадку 80, переходжу на другу планету і спокійно йду вперед. Тому тут я думаю так: початкові шахти для досвіду, а вже коли підкачалися, то спокійно йдемо за токенами і ресурсами. Наразі це все, чим я хотів з вами поділитись. Попрошу підписатись на канал та переходити в телеграм-групу, там знайдете ще більше цікавої інформації. До зустрічі у наступних роликах.